Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і Назарік з Добропілля.
Доброго дня.
Так що, друзі, заїхали з тилу, приїхали до бройлерної королеви, вона нас отсюда не знала, я просто забрав Назарчика з дому. І там мені ближче сюди через поле, через гай. Приїхав хлопчик Шелудько, не помагай, до Наташки бройлерної королеви. Зараз будемо робити рекламу, що там в неї за курча, що вона продає. Ну, тобто зробимо невеличку рекламу. Ну, люди так називають, що це реклама. Я вважаю, що це напрямок. Напрямок, де ми беремо, що ми беремо, і насильно ж ніхто нікого не заставляє десь там щось брати. Ну і мене ніхто сюди і не приглашав. Тобто їду по своїй волі, буду брати собі курчат. Будемо зараз брати 6 ящиків по 25 штук. Попросив мене там товариш взяти собі, щоб не їхати. Ну і соточку якусь там візьму собі. Так що не знаю, що куди їхати, до якого сарая. Так що під'їжджаємо. Зараз провідаємо нашу бройлерну королеву. Що вона там і як вона. Ну, я думаю, що, мабуть, сюди. Ха-ха-ха. Опачки. Мене не ждала з цієї сторони. Ай, садочок гарний, да?
Угу.
Все, Назарік, випадай, дивись, щоб я не наїхав.
Хазяїнка.
Так, Наташка взагалі бомба, ракета, петарда. Ой. Добрий день. Що ти не скучила за мною? А ти мене виглядала оттуда, дивлюся, виглядає за дверей у праву сторону. Де ж там той Шелудько грьобаний їде чи ні, да? А я раз тут і стила окольними путями. Я то пацан хоч і не місний, понимаєш, я Васильківський, але я Баришівський район знаю краще, ніж хто-либо місний, понімаєш? Тому що життя заставила, таксував, дрова продавав, городи сапав там. Тобто такі діла. І думаю, щас я тебе застану на гарячому, що ти там робиш.
А ти знаєш, хто навпростець ходить, той дома не ночує.
Що? Так я ж ж так і їхав, понімаєш? Нарешті я до тебе добрався. Сьогодні дивлюся, у тебе нема нікого. То я кажу, буду робити Наташки рекламу, буду приглашати, хай їдуть до неї в гості. Хто хоче привітатися з такою чарівною бройлерною королевою, я лично схотів. Понімаєш? Да, так що всім привіт. Хто не знає цю пані, це пані Наталія, яка вирощує бройлера.
Бройлера.
Да, підрощеного продає і не тільки. Спочатку підрощує, продає, потім вирощує, продає, а також кому треба комбікорм, вона вже, я вже ж можу зробити рекламу власного виробництва.
Не скажу, собі медаль не прицеплю, але трохи напрягав, і я добився того, що все-таки ти його робиш. І мені дуже приємно, що в тебе произошли такі зміни. І на сьогоднішній день вже не ципучечку ти там людям, якщо людина бере там якесь п'ятеро, десятеро, двадцятеро, сотню чи тисячу курчат, ти можеш в придачу подарувати, я кажу подарувати, продати комбікорм. Ну, це дуже важливо. Хоч раніше колись я як розпочинав, брав бройлера, я завжди брав комбікорм у людей. Ну, але на даний момент, може, в мене такий комбікорм, що він підходить для всіх бройлерів, і я вже, ну, нема переводу, тобто взяв у тебе і перевів на свій. Хоч я мог би там по-тихому, поки ти там курей ловиш.
Практично у нас один той самий рецепт.
Да, вже да. Так що, що ти можеш сказати по курчаті, що це за курча, яка ціна і що він їсть?
Їсть комбікорм ростовий.
Комбік.
Курчата у нас коп 500, 85 гривень за штуку. Що тобі по вазі 900 до кілограма кілограм.
Ну, я покажу людям, ти ж знаєш, Шелудько, покажу, що все, що є.
Ти, да, ти зважиш.
Ну, але ж вони скажуть, та ти що там, Наташка ж?
Ой, ні, ми тобі от годовуємо спеціально окремо.
Кані, окремо, да, в ящику, да.
Да.
Ну, є такі люди, це так само, Серега, ти не можеш мені вислати премікс або там БМВД? Кажу, ну чого, ну на стандарті закажіть, я дам директора номер Миколи, а він уже вас там направить до менеджера. А може вони тобі краще колотять. Знаєш, оця людська, от люди судять по собі. Знаєш, ну є ж таке, да? От. Я, наприклад, не знаю, там коли продаєш поросят, хочеться віддати краще. Всіх дрищаків оставляєш собі. Тому що ти розумієш, там людина хоче там. Так само і ти, я знаю, що ти розпочинаєш продавати і по-любому береш, вибираєш, вибираєш, вибираєш.
Лучших вибираємо більших і лучших.
О, а чого?
А собі що вже останеться?
Ну, звісно.
Ну, все одно росте.
На тобі не Боже, що ти.
Мені воно, як ти кажеш, дрищаки осталися, саме такі, я не знаю, ну, кулачки. Їм, я не знаю, 50 днів там, ну, доростили ми самих поганих, інвалідів всіх, доростили до 2,5 кілограм.
Ну, красунька.
Ну, а що робити?
Ні, ну ми це проходили, і мені кажуть, чого ти не береш суточне? Тому що суточне курча, по-перше, це довгий період часу. Тобто у мене є 3 неділі, поки Наташка мені їх підростить. Різниця в ціновій політиці, якщо я буду брати в розницю і йти оптом, тут уже воно грає велику суть. Все-таки тисячі штук і там 100 штук, так?
Ну і
І я вже це рахував. Плюс вакцинація, невакциноване курча.
світло, вакцинація, зарплата людям, тепло, яке ми даємо. Ми ще й досі топимо, бо ночі холодно, вентилятори роблять круглі сутки. Це ж теж воно затрати.
А люди не рахують це.
Вакцинація, випойки, теж комбікорма, премікси, всі добавки до них. Ну,
Да, сама лучша конверсія, да, вона йде з нуля там, до 3 неділь. Тут...
да, самий дорожчий комбікорм і саме дорожче вкладення в курча происходить.
Але ж люди думають, що він суточне взяв, там не знаю, скільки воно там стоїть, там 30 гривень чи 25. Я навіть не цікавився, мене на даний момент це не цікаво. Просто я опікся був, і потім кажуть, от мені там дзвонить людина, я брала там.
курча, тому що тут не таке. Ну, кажу, ви розумієте, у Наташі теж курча кожен раз різне. І навіть якщо це від одного того самого маточного стада, навіть залежить від періоду, коли вона його знесла, в началі заноса, в середині заноса, чи в кінці заноса, чи, ну, може, якісь були проблеми у маточного стада. Тобто воно пережило цей якийсь період і вже може бути збій.
Все залежить.
Да, але сама головна задача, вони ж усі хочуть там, щоб курка була там 5, 6, 7 кілограм. А ми закладаємо кількість кормів в 1 кілограм приросту. Тобто по конверсії.
Понімаєш, ще одна причина може бути. Люди ростять на своїх кормах. На комбікормі один привіс, а на своїх кормах і на вигулі це другий привіс.
Так воно ж тіряє все.
Ну, звісно.
Це ж трошки інша птичка.
Да. Якщо вона буде бігати і їстиме одну кукурузу, то вона не виросте до 6 кг, так як люди годують, і якщо казали, довольні і 8 кг ростили, і 7 кг ростили. А хто так кукурузку кинув і хай гуляє собі так.
Ну є же стереотипи, які ми поламали вже давним-давно. Що казали, там, ой, курка на фабриці живе на цих кормах 45 днів. Чого їй каже, чого її ріжуть 45 днів, тому що вона потім здохне, у неї всі органи розсипляться від цієї хімії. Та бляха, ну я про бройлера не скажу, довго сильно не тримав, але люди тримають. Ну, в мене беруть і тримають. Але свиноматка в мене прожила, вона ніколи вареної картоплі не бачила, баба Маша. 14 опорозів, мама, женщина. А там казали, свині в 5,5 місяців вже там печень розкладається, там, ти що там, кажу, читайте інструкцію.
Та ну здрасте. Раніше старі люди менше як рік, півтора свиней не держали. Ну, це без комбікорму. А на комбікормі
Ну, тоді такого, ні, при совєтах були комбікорма, але в нас же люди як, якщо кіло стоїть там 15-20 гривень, то це дорого, бо пшениця 3.
були.
Але скільки треба пшениці з'їсти і за який період часу, бо поглинувши цю їжу, її ще треба переварити, обратно тратиш калорії, тобі ж з пустого в порожнє і забезпечити свій організм, ще й дати на прив'яз.
Щоб вирости, да. Угу.
Тобто, ну, тут не треба бути математиком, можна бути двоєчником, як Шелудько. Так що трошки побалакали, сіли і заплакали, чого.
Грузимося?
Да, там ми вже загрузили, я ще загрузився ще з 24 лютого, ну, сильно так, морально.
Та понятно.
О, понятно, що війна з 14-го року, але от зараз взагалі, от встаєш, голова димить.
Все важко на
Ще впрігся і вже все, як казали, вже там зворотнього шляху нема.
Не можна вже. Тянеш. Да, тянеш.
Тому що кожен день до тебе хтось дзвонить з хлопців, може воно і зараз дзвонить, і ти розумієш, сказати ні, коли ти отак з ними там приїжджаєш, спілкуєшся, вони ж багато чого ми не знаємо. І коли ти про це все узнаєш з перших уст, а там не брешуть, то ти просто вже по-іншому не можеш. Тому що виходу немає. От передостаннє там відео, коли я приїжджав та Ізюм, обратно я став тільки в іншому селі, ми просто стали. Це село не менше, як Недра, його просто немає. І воно стерте з землі, і Це просто страшно, там жили люди. А саме страшно, що я замітив город скопаний, а потім так преувеличив камеру, а там хата без вікон, без дверей, тільки набита кльонка, сидить бабка, я не знаю, скільки їй років, сидить на стулі, ти розумієш суть, да, питання.
Щось посадила.
І я кажу, ну просто що їхали вже з пустими руками, і там вже не можна ходити. Це треба знайти десь дорогу, що можна до неї буде зайти. Хочеться зайти до цієї людини, хочеться щось привезти і хочеться просто поспілкуватися. Я розумію, як хоч я і молодший набагато, але я знаю свою бабусю, коли вона поламала ногу, ми її забрали до себе. Вона через 2 неділі каже, відвезіть мене додому. Все. Вона отакими сльозами плакала, я вмру, каже, вдома. І вона і померла вдома. Ну, тільки не після того, що довго там прожила якийсь період часу, але тільки вдома. От так само от дивишся на ту картину. І є люди, які там з 24 числа з нашої місцевості тікали, їм було по барабану, а ми до останнього ми не могли. А вчора, позавчора я зустрів хлопців, дякуючи Наталії Шило, ми зустрічали баришівських хлопців і приїхали нечаяно хлопці, які освобождали перемогу Рудницьке. Тобто вони є на відео, це просто треш. Ну, багато чого я не знімав, що те, що ми говорили, але приємно, коли ці люди, які іменно нам дали можливість на даний момент зараз тут з тобою стояти і спілкуватися. Такі молоді хлопці, взагалі красавчики, всі отакі класні. Все, Наталі, тоді грузимося, бо Шелудьку балакать, ти знаєш.
Грузим. Доброго дня.
Чуєш, пекати, а ти чого сюди приїхав? Добрий день, добрий день. Ти теж по бройлерам?
По курочку, да.
В очередь став? О, якраз будеш мені ящички сюди піддвигати. Надо було Назар акумулятор. Я думаю, що воно там їздить у нас?
А я його туди й поїхав.
Ти його туди поїхав?
Посунув.
Я візьми його, напевно, виложив у це. Всередину, напевно, бо зараз буде їздити, ще по ящикам поїде. Буде 6 ящиків, тобто 2 ряда по 3. Ти ж бройлерів не боїшся? Ні, ну Коля просто боїться. Ні, серйозно, ну людина ну, боїться бройлера. Хтось боїться змій, хтось пауків, а хтось бройлерів. Зараз повиходять, вони вже пішли нам курочок ловити. Зараз ми таримося і все, піду Наташкин покажу сад.
Я ще не знаю.
Боже, Назар, ти мене спужав.
Алілуя.
Красоту таку покажу, такий садочок. Молодчики, розочки.
Так, поки я там лазив, чого, хороші. Та всі живі ж, бачиш, балакають, шевеляться. Це скільки, 10?
Угу.
Сразу другий ящик. А, ти вже приготував? Так що бройлерочок, табачок. Балакав, кажу, чого я беру підрощену, і так і не добалакав. Ну, я вже 354 рази розповідав. Для мене це час в першу чергу. Що я, ну, можу від партії до партії 3 неділі є запас, а Наташка вирощує його, що ми якраз успіваємо. Того вирізали. Ти вже вирізав?
Да ще я десятку.
Хазяїн, ти знаєш, що це нераціонально, треба вирізати. Назар теж нераціональний.
Що сьогодні порізали?
Вже?
Так кому різать?
Ні, треба таке, щоб морозилка була. Переробив. Вони займають місце і слідуючих брати. Ні, ми цей раз нормально порізали і ще й не хватило.
По 5, по 25.
Ні-ні-ні. Все. Все, Назарка, розправа там.
Ви ж по 5 виносите? По 10 я ношу.
По 10.
А, по 10?
Ну, 25 вже.
А, ну все.
Все.
Все нормально.
Я маю на увазі в одній руці.
Підеш.
Що ви, Валерчики? Ні, такі важкенькі. Нічого, завтра зважу. Сьогодні вже не зважу, бо сьогодні ще порося буду різати. Так, що ти до Наташки комбікорм? Упс. Ну, Саня, бач, як камеру включив і прогнувся. Чуєш? А так ми з Назарчиком удвох. Не вспів я й підійти. Тихо. Ти мене ловиш чи курей?
Всі.
Всіх?
В небезпеці.
Хто псих? Хто псих?
Всі, хто в небезпеці.
Що ти, бухгалтер? Скільки ще? 10?
150.
150?
Да.
Лічно сама королева принесла.
Да, подожди.
Залазь в машину, я тебе з собою заберу, ще й вигрузиш. Не хо? Не хочеш?
Тебе є там.
Та є. Та ні, десь дівчата поїхали в Баришівку. Зуби знімати, чи ці брекети Надюхи ж.
А, окей.
О. Що, лови ще 20 штук, да, я подожду 5 минут.
20 штук, да?
Мене ждали довше, да, Саня? Та Сані полялякать тут, а потусуватися трохи, да? В тебе все посходило?
Приблизно, да.
Приблизно, а що приблизно? Погані сходи, да? Цибуля що?
Цибуля нормально.
Морква.
Соя слабо, блін, посходила.
Соя. Ну, соя, я дивлюся, Андрій знімав там відоси, молодий фермер, туди не їздив, то, ну, рвані сходи. То, ну, я в цьому ще ж не січу.
Так що поки не закриваємо, зараз вже розчитаємося, потім закриємо, включили вентилятора і будемо пекти додому. Ще до мене должен сьогодні заїхати мій підписчик, який був у Норвегії. Це військовослужбовець. І, можливо, я зніму відосик. Ігор Середа. Так що у нас сьогодні будуть гості.
Як завжди. У Шелудька без гостів не буває.
Та як це не буває?
Да ну не буває.
Бо?
Паї получає.
Ага.
Купив оці, як їх, два, один мішок гровер, один фініш. І будемо самі мішати.
Все вірно. Ти кажете, Шелудька надивилися, да?
Да, це ж ваше відео, дивимося.
Ні, так сразу. Назарчик, ти молодець. Цього. Сразу як ти сказав? По бройлера туди, да, а потім каже, я вас узнав.
Да.
Кстати, Серега, да, ну, я маю на увазі, що ви ж не сказали, як вас звати.
Андрій. Андрій, Андрій.
Андрюха. Так а в столиці це десь біля Києва чи в самій столиці? Чи... Ні?
Ні, у нас там під Києвом Борщаговка, може, чули.
Конечно, ну що ж я не чув.
На Борщаговці у нас там, да, окраїна Києва.
Ну, то окраїна. От мені туди ближче до Одеської траси. Туди. Як додому. Я ж Васильківський. Ну, корні там, а цього.
Да.
Так це перший раз. Ну, кольчо дзвони. Ну, запиши номер мій цей, що ходовий. Ну, вдруг там цього, бо воно буває, люди візьмуть, а може вдруг нюанс. Але, в принципі, я все ж показую там. В случай є, ні, ну були порівняння, що от в людей трошки не так.
Так.
І тоді треба знайти якусь причину і перестрахуватися на всякий випадок. Вдруг там не беру трубку, на Viber маякнув, я передзвоню 096 619 1 9 4 3 4 1.
А який номер? 6, 1.
Свинячий блогер, свинячка. Є таке діло.
Все, запишу вас.
О, так що, Андрюха, годуй, рости, я думаю, що все.
Ви на армію допомагаєте.
Так не починайте, йоханий бабай.
Все, візьміть.
Бляха, це наче я гаїшник, спасибо велике, спасибо.
Та ні, ну ви ж добрим ділом займаєтеся.
Ну, раз довіряєте, тоді так. Тому що дехто з людей трошки вважає не так.
Все, спасибо.
Ну, кожна людина судить по собі. От просто судить по собі, а вони ж можуть отут стати просто.
Да.
Коли ти їдеш і безпосередньо з хлопцями спілкуєшся, а потім як дивитися в очі? Ну, або ні, ну є такі люди, які збирають, навіть ми не знаємо, для кого вони збирають, а потім в ітогі десь воно ділося, непонятно де, чи купляли його, чи не купляли. А, ну, я вважаю, хай це там якийсь контент, але я йшов на YouTube не заради контенту, а заради таких людей, щоб змотивувати, щоб вони самі щось навчилися робити, тому що я починав то з нуля, З мінус 8 тисяч гривень, голий, босий і ніс за халявою. А якщо ти живеш в селі, ну в тебе немає там думок якихось там бізнесових. Ти тільки можеш вернутися туди, звідки ти виліз, але тільки трішечки поміняв свою позицію і перестав вірити тим всім, що казали, це погано і це неправильно. Тільки в порівнянні можна самому оприділити, правильно це чи неправильно, і читати.
Да.
Ну, хоч двоєчником був, читати не любив, але коли ти цим зацікавився, ти почав читати. А з бройлера я починав. У мене взагалі ще нічого не було, і я його ніколи в житті не бачив. Нас там його просто ніхто не тримав. Получилося, ну, з третьої попитки.
Ну це ми теж.
Ну, тоді не було до кого звернутися. Понімаєш, от була проблема в тому, коли в тебе хрипить, шипить і подохне, і ти не знаєш, що зробити.
Да.
А це треба було зробити сьогодні, а не післязавтра, бо післязавтра вже пізно.
А зараз YouTube помощь сейчас.
Так що дзвони, пиши.
Є такі люди. Все, дякую, добре.
<laughs> Все, всіх благ.
Щасливо.
Давай, та все буде добре. Все, погнали, Назарчик, далі. Приємно, да?
Приємно, да, шеф?
Конечно, конечно, приємно.
Красавчик Андрюшка.
Так що, надіюсь, сьогодні ще один Андрюха приїде. Він теж, він військовослужбовець, який, на жаль, зараз не може нести службу по стану здоров'я, але він не опустив руки, він там займався своїми справами в Норвегії. Безпосередньо він мене завжди підтримував в тих випадках, коли мене критикували. Це саме кричуще питання, ну, як у людини, тому що, ну, якось хочеться бути людиною, а тебе просто гидять. І Андрій, він один із тих, що мене реально підтримував і морально, і фізично. І сьогодні він уже в Україні, і він розпочинав вже свою діяльність в Чернігівській області, але орки забрали в нього все, і він зараз розпочинає все по-новому. От. І повинен, їхавши до себе додому, заїхати до мене в гості. Він зараз знаходиться десь під Броварами, казав, плюс-мінус через годину буде. Ну, я думаю, ми ще время трошки потягнемо, вигрузимося, помиємо ящички. Я думаю, що Андрюху я почекаю краще вдома, чим він мене буде чекати, тому що він вже довгий період часу, ну, не був вдома. Так що він теж бройлера і свиней, і завдяки Шелудьку теж тримає. Дуже поважає Сергія Стрілецького. Сергій то взагалі респект, це ходяча енциклопедія, людина професіонал своєї справи, починаючи там від несучок, закінчуючи свинками. Так що, друзі, ну, далі, можливо, щось буде, поки на паузі, їдемо додому. Ну що, друзі, прибули додому. Зараз бігенько це все діло вигружаємо, вентилятор працює, але все одно курочки хечуть. Хечуть, зараз бігенько вигружаємося, миємо ящички і потім мотнемося ще на недру. Відвеземо, а трішечки пізніше і заберемо колія туди під вечір.
Усе. Висадили наш десант. Зараз підкоригую водичку, підніму поїлочку. От. І насипемо корму чуть пізніше. І хай освоюється. Ну так, наче непоганий бройлерочок. Так що, друзі, ще одна партія бройлера будемо вирощувати. В літній період трішечки важче, ніж зимою. От. Тому що жарко. Ну, але для цього діла є витяжки. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. На цьому все. Усім пока-пока.